Рожеві хмаринки на кущик лягли, у ковдрі зеленій дрімають. А то не хмаринки, то літа дари, гортензії так розквітають.
Яка краса!
Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Це коли я іду на нову почту отримувати посилочку, проходжу біля одного будинку, де люди насадили отакі прекрасні гортензії. Іду і милуюсь. Так, ось така велика коробка приїхала, і я вже в цьому розпліднику замовляла. Розплідник називається «Зелена Садиба». І зараз покажу вам, що я замовила. Так воно так трошки, ну, але наче все ціленьке, трохи там подьоргане. Ось така осока, гарненька. О, ось така осока пальмолиста. Хочу там біля водоймочки її висадити. Так, далі, друзі, отут зафіксовано. Бачите, поломані рослинки. В них трошки кульгає оця упаковка, але рослинки гарні. Зараз я повитягую і покажу. Так, бачите, друзі, отаку вейгелку, маленький кущик заказала, трошки висипався ґрунт. Молодилко Лев, Лео, отаку водну м'ятку, два барбарисика, ось тут і ось тут. Я завтра покажу ось такий пухироплідничок і гортензію, яку я дуже хотіла, Геркулес. Завтра вам розкажу по сортам і повитягую їх з кульочків, бо вже пізно. Я їх просто повитягувала, щоб вони там, бідолашки, не мучились. Ось так. Трошки пакування вони погано фіксують, але рослини гарні у них. Я і минулого року, я вам навіть можу прикріпити, можливо, хтось не бачив минулорічні розпаковки, у них брала, то мені все подобалось. Дивіться, яка гарненька осока оця. Ось так.
А завтра розпакуємо і навіть подивимося кореневу систему. Красунчики. Так, погода вже сьогодні сонечко гріє, то можу вам показати. Ось такий барбарис, атропурпуреа, він з карликових, гарний дуже. І ще один барбарис. Що тут написано? Карлик має бути. Ага, карлик. Також із таких маленьких. Далі вейгела. Дивіться, вона дуже схожа на нану варієгату, але вона називається монет. І відмінність їхня, що тут є ще забарвлення одного кольору, такий рожевий біля білого. Бачите, відтінок листочка. Так, далі у нас осока. Як вона називається? Варієгата. Ось така красунечка. Дуже гарна. Так, далі осока Little Little, щось не можу прочитати, Міце пальмолиста. Далі гортензія, оця Геркулес. Я брала вже одну гортензію, там, де в мене за гойдалкою у них. Вона була малесенька, в цьому році вона себе просто шикарно показала. Пухироплідник. Гарний саженець, великий такий, <laughs> тільки в боки оці гілочки розходяться. Їх, напевне, треба отак пристригти. Little Joker. Ось такий. Він також з карликових. І молодилко, воно має весною бути такого жовтенького забарвлення, лев, Лео. Ось так виглядає. Ось така посилка. Я задоволена і рекомендую, бо це моє третє, по-моєму, замовлення на зеленій садибі. Так що, ось так. Все. Друзі, ось цю гортензію я у них замовляла. Little Fresco.
Цвіте гортензія, яке розкішне слово, мов китиці дорідні на кущах, вони розквітли нині по садах, рожево, біло, синьо, фіалково. Гортензія. Я вдумуюсь в слова і захоплююсь звучанням букв і звуків.